Робота мені дуже подобалась, то була мрія моєї молодості, моєї юності. Перший мій рейс був Львів-Адлер. Кінець Росії, кордон з Абхазією. Так що першу війну я бачила, як в Абхазії була, як Росія знищувала Абхазію. Чудовий край. І люди чудові, і мусили тікати до нас. Ми ще тоді їх возили, біженців з Абхазії, нас на Західну Україну. Пропрацювавши на залізниці 35 років, завжди з задоволенням йшла на роботу. Друга родина, друга сім'я, дуже багато друзів. Війна застала мене вдома. 24-го зранку син зайшов в кімнату і сказав: «Мама, війна, вже обстрілюють Київ». Ми зразу, два сини, дорослі. В цей же день вирішили: хлопці, вас по повістках чи так підете, а я свої рейси. Хто остатній з хати, той відключає все, світло, газ, бо не знаємо, коли ми повернемося. Був мій дзвінок в депо до нарядчиків наших, чи вже потрібно з'явитися, зразу працювати, бо я знала, що це треба буде вивозити і треба буде евакуацію проводити. Зараз на даний час один воює на сході. Свій перший рейс я виїхала 27 лютого на евакуацію в Бахмут. 2 місяці березень і квітень. Важких 2 місяці евакуаційних Лиман, Краматорськ. Бахмут був тільки один раз, більше вже ми туди не заїхали. Він був дуже під обстрілом, то більше Краматорськ. Важкі були рейси, тяжко було дивитись на тих людей, допомагати їм. Найтяжчі рейси були, коли ми в квітні вивозили старших людей, практично всіх пенсіонерів з обмеженим рухом. Оце були дуже важкі рейси, тому що люди їхали практично тільки з документами. Людина прожила все життя, хтось мав свій будинок, хтось квартиру, і все треба було залишити. І піти в тапочках. Вже червень, липень і серпень я була задіяна під спеціальне перевезення. Так було і 22 серпня. Ми виїхали зі Львова під такі перевезення. Наскільки ніхто нам не сказав, це ніхто не відомо. 24 серпня ми були на станції Чаплине. Коли прийшовся цей ракетний удар по вагонах, важко згадувати, бо я втратила своїх колег, але Бог допоміг мені вижити. Я отримала осколкові поранення, тому я залишилась після лікування інвалідом. Але Богу дякувати і дякувати нашим лікарям, І дякувати нашому керівництву, які оперативно втрутились, зразу надали допомогу. І вже коли я прийшла до тями на другий ранок, коли до мене підійшов головний лікар і каже: в мене вже розриваються телефони від вашого керівництва, хочуть всі знати, що, бо думають, що ви загинули, бо дуже ж багато загинули, моїх колег. І каже: а ви живі? Я їм все сказав. Ви живі, ви тримаєтесь. Мені було, звичайно, не до сміху, але було приємно. І в Дніпрі до мене вже підійшов пан Перцовський, до мене в палату пан Перцовський і пан Любка Володимир. Дуже приємні люди. На мій рахунок перераховані кошти для першої необхідності. Є залізнична лікарня, в якій я проходила лікування, і мене поставили на ноги. Мені на протязі 2 місяців ще перерахували кошти 150 тисяч гривень, щоб я мала змогу пройти реабілітацію. І Богу дякувати, на сьогоднішній день я ходжу, хай трошки інвалід, трошки з паличкою, але я рухаюсь, я на своїх ногах і вдячна. Це дійсно родина, тому що в кожному випадку мені допомагали. В кожному питанні, яке виникало, я зверталася до своїх колег, залізничників, і вони всьому мені допомагали.